Всім привіт! Сьогодні я їду в Глибочицю. Там я буду паритись і хочу порозтягуватись. Хочу показати вам, продемонструвати, як я це буду робити. Хочу дати раду людям, у кого є біль в м'язах, і як це можна пофіксити, вирішити цю проблему. Зараз дуже багато людей почало займатися спортом, і багато новачків не дають собі відпочинку. У них йде на тіло перенавантаження. І сприяє це перенавантаження тому, що щось у людини починає боліти. Нога, спина, плечі, багато-багато всього. І багато новачків не знають те, що треба давати організму відпочинок та розтягуватись, займатися такою певною фізкультурою, як і до заняття, так і після. Коротше, якщо простими словами, чувак починає робити в залі сіську якусь, починає її робити, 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 і після того починає йому щось боліти. І багато це людей, люди, яким це починає боліти, вони не розуміють, що треба розминатися після... Ой. Коротше, пацки і дівчата, я вже попарився. Коротше, я вийшов тільки що з бані, я пропарився. Це супер, почуваю себе круто. Всі ми любимо бігати, всі ми любимо ходити. Всі ми займаємося різними спортами, але функція нашого тіла через це не міняється. І Я знаю, багато хто бігає і почав бігати буквально типу, нещодавно. І з'являється біль в колінах, в ногах.
Аби до 80.
І я хочу вам розповісти, як справитися з цим. Перша вправа. Показую вам одну із вправ, яка допомагає вам розтягнути ваше бедро. Одною вправою тут не впораєшся, їх буде багато. І я хочу максимально зробити відео вмістовним і максимально вам допомогти в цьому. І так, починаємо. Перша вправа. Вона робиться на дві сторони.
Це вже нова тема.
Що ви робите? Одну ногу ви закидуєте сюди, на бік. Другу ногу, то, щоб ви, от у мене я вже відчуваю натяжку. Знаєте, як вправа бабочка, тільки от ви робите одну ногу сюди і максимально відставляєте, і в мене вже відчувається те, що в мене тут м'яз натягнутий, мені боляче, бо я сам не розтягуюсь, на жаль. Другу ногу ми ставимо отак от. І тут я вже теж відчуваю напруження, і через це в мене може брати судорога. Третя дія, що ми робимо? Співставляємо, максимально закидаємо цю ногу і співставляємо її п'ятку до коліна. У вас має бути натягнутий ось тут м'яз бедра. І наступні дії, що ми робимо, тягнемося по сторонам. Приблизно це виглядає так. Тобто наклонились в праву сторону, я вже відчуваю натяження, і в мене вже починає брати судорога. Ми стараємося максимально не впиратись об підлогу. О, блядь. Коротше, максимально стараємося не впиратись об підлогу. І руки зверху. Вагу тіла ми викладаємо наперед. Якщо вам тяжко, вам треба розтягнути, ми допомагаємо руками її розтягувати. Ми опираємося трошки о пол і приходимо з правої сторони наліво. Якщо
Типом я побігав
в такій позиції, бо ми можемо ще робити на іншу сторону, щоб розтягнути іншу ногу. Поки що ми робимо акцент на наше ліве бедро.
На всякий случай. І я можу зупинитися поїсти, типу.
Так у мене ж теж туалет у мене вдома.
Мгм.
Ну, теж біля сніжок.
Я розумію, але просто, ну, зараз уже весна, вже краще буде побігати нормально. Нормально побігати. А не 40 кілометрів, 44.
Мені трейл ранити подобається.
Поїхали на Карпаття туди, трейлранити.
А куди?
Марафон пробіг по горам.
Ура! Так він з того буде бігати.
Що?
Він довго.
Також робимо це на іншу ногу. Все пошагово. Тобто цю ногу на бік, цю ногу теж. І торкаємось п'яткою коліна. Ноги максимально не відриваємо, максимально вони до пола. Я вже відчуваю тут натяження. Повторюємо все аналогічно, як з іншою ногою. Коли ж ви вже розтягнулись, ви відчуваєте, що ваші м'язи вже не бере судорога, судоми, і ви вже робите це більш вільно, ви можете переходити <clears throat> на таку вправу. Ноги в нас разом. І ми робимо, перекидаємо їх так, як ми перекидаємо на початку на цю вправу, але ми нікуди не тягнемося. Тулуб наш максимально рівно. Ми перекидаємо ноги. Раз. Прямляємо прямо. Бачите, в мене ноги вони це роблять не разом. Такий певний різнобій. Це погано, бо вони в мене забиті. Ця вправа мені допоможе стабілізувати, розтягнути мої м'язи. Я сиджу на ягодицях. От мене права сторона дуже сильно забита, як ви бачите. Разом. Тут трохи слизько, тому я можу скользити і уходити тупо в іншу сторону. Тож вам ця вправа дуже допоможе, щоб розтягнути ваші бедра. Але це не все. Однією вправою ви не обійдетесь. У нас м'яз дуже багато, і деякі м'язи ви просто не всі зможете розтягнути. Тому показую вам іще додаткові вправи, які допоможуть вам прибрати певну біль в ногах. Коротше, в мене нема м'ячика, в мене нічого нема, але в мене є тут два тапка. І з цими двома тапками я можу зробити просто чудо. Отож, показую вам до вправи. Вона допоможе вам розтягнути певні групи м'язів на ваших ногах. Просто спробуйте. Для початку просто спробуйте. <clears throat> Тож, бажано мати якийсь надувний м'ячик між ногами. Але я складую тапки вдвоє. І в мене тут. Коротше, як бачите, заповнюю певне пространство. Що я роблю? Зараз я укомбіную їх. Коротше, крепко я тримаю їх між ногами. Що я роблю? Я стою на четвереньки. Таз я піднімаю доверху і постійно його тримаю зверху. Суть його постійно тримати не зверху, не давати йому вниз упасти. І я змінюю положення моїх, коротше, стоп. Спочатку я роблю нога до ноги торкаюсь, потім кручусь п'ятка до п'ятки. Носок до носка, п'ятка до п'ятки. Може, воно не видно. Приблизно це виглядає типу так. Ну, тож перейдемо до самої вправи.
Але треба мати щось між ногами, щось побільше, звісно. У мене більше нічого немає, в мене є тапки. Але бажано такий габаритом десь отакий надувний м'ячик, щоб, коротше, було більше пространства, але я виходжу з ситуації, бо в мене нічого немає. Наступні вправи. <clears throat> Одна із наступних вправ допомагає вам розтягнути отут дані м'язи, які йдуть звідси, кріпляться тут і закінчуються вони біля коліна. Дуже багато у бігунов виникають такі проблеми, біль в колінах. Але це не обов'язково щось в колінах, це може бути пов'язано з м'язами. У мене таке було, оскільки я веслую на ліву сторону, у мене була, я іноді люблю побігати, у мене починається біль в лівому коліні. Як її вирішити? Я не знаю, до чого я ходив, здавав МРТ, бо біль була дуже-дуже неприємна, дуже болюча. Що я робив? Оказалось, в мене дуже забитий м'яз звідси до сюди. Я просто бігав, я навіть ходити не міг, дуже сильна біль була в коліні. Що я роблю? Бажано мати якусь вагу на ніг, нав'яжіть щось, якісь бутлі, не знаю, бутилки. Стою теж на четвереньки, підтягую коліно максимально до себе і відвожу його в бік. І не те, що я відвожу його якось назад, я відвожу його в бік, і носок в мене постійно натягнутий. І виглядає приблизно виглядає вправа ця отак от. І ми максимально питаємося достати п'яткою верха, відводячи її в бік. Тим самим цей м'яз натягується, розтягується. Аналогічно робите з іншою ногою. Треба робити цю вправу десь по 3 підходи. Робив я її по 12 разів. Як і з лівої ноги, так і з правої ноги. Вправа дуже мені допомагала, і це одна із вправ, яка допомогла мені прибрати біль в коліні. Наступна вправа. Теж я стою на четвереньки. Я підтягую коліно максимально до тулуба і веду його в бік. Не обов'язково, щоб носок був натягнутий. Я просто дотягую максимально, розтягую даний м'яз, тяну його до тіла, веду в бік максимально вверх і відвожу вниз. У мене от зараз беруть судоми, бо м'яз все одно перенапружений. Теж робив я його десь 15 разів на одну ногу, по 3 підходи. Тобто я зробив 15 разів на ліву ногу, 15 разів я роблю на праву ногу.
Повторю вправу, щоб було. Я не знаю, як видно вам збоку. Я ще спереду давайте зроблю. Суть того, що я відвожу її в сторону, підвожу до верху, максимально вверх і відвожу назад. Нога у мене все постійно вона зогнута, тобто я її не випрямляю. Коротше, пасики, я трошки втомився вже відео знімати, я хочу попаритися в баньки і в джакузі. Попробуйте реально ці вправи, якщо у вас є проблеми. Якщо вам реально сподобається, а в мене ще запас нормальний, типу, я можу вам показати ще вправи ще. <clears throat> Тобто це такі як замануха. Ви ставите лайки, підписуєтесь на канал, обов'язково залишаєте коментарі. Тобто проявляєте абсолютну активність. А я вам одразу роблю друге відео, де розповідаю про всі інші вправи і збагачую вас досвідом і здоров'ям. Ще обов'язково не забувайте відпочивати, це дуже важливо. Чани, бані, джакузі. Це все треба. І головне не відпочивати ще не тільки фізично, а ще отут от. Тобто, якщо ви постійно працюєтесь, відстороніть всі, коротше, TikTok, Інстаграми. Воно вам взагалі не треба, пацики. Візьміть в ліс і просто побудьте без гаджетів. Просто відпочиньте, розслабтесь. Зустріньтесь з друзями, з рідними вашими, близькими людьми. Якщо у вас їх нема, познайомтесь з кимось, не стісняйтесь, пацани, життя одне. Втрачать, ну чесно, нема чого. Я вам скажу по секрету, у мене було багато всяких можливостей, які я втратив, бо я постіснявся. А другого уже шансу не було і не буде. Ну так от. На жаль. Тому не втрачайте, пацани, моменти. Отак от. Отдихайте. Отдихайте, пацики. Отак от, чиназис. Це на прев'ю буде. Все, коротше, всім дякую за ролик. Всім удачі, всім пока.
So I wanna know what it's like. So.